Варіантів, що може зробити особистість, що може людина розвинути всередині своєї психіки, який конструкт, вона може, ага, не прийняла утрату, не змирилась з нею, не прожила, то я буду цей об'єкт чимось заміщати. Я буду цей об'єкт заміщати алкоголем, я буду цей об'єкт заміщати нікотином, я буду цей об'єкт заміщати іншими людьми.
Або просто розмовляючи.
Або безкінченно розмовляючи, да. Тобто один із варіантів розвитку такого типу характеру – це залежності, тобто це знову оральна фіксація, і залежності сюди і співзалежність входить, тобто залежність від інших людей так само сюди рахується.
Окей.
І дивіться, наша задача на цьому вебінарі була показати, і є до сих пір, ми ще не закінчуємо, це показати вам 5 рівнів депресії. Тіло і емоції ми детально дослідили, ми подивилися, як в родовій системі це буває. І тепер хочу вам показати, як на рівні душі і духа. Це питання метафізики, тому ми будемо раді дискусії, будемо раді вашим якимось, вашому досвіду, якщо ви поділитесь, тому що тут немає, скажімо так, фактів, якими можна доказати, що це так. Ну і опровергнуть <laughs> так само складно. Як на мене, якщо брати от на рівні душі, якщо брати на рівні вищого я, на рівні духу, що таке депресія, то це втрата контакту зі своїм духом, втрата контакту зі своїм джерелом, з істочником. Цікаво, що саме одна клієнтка навела мене на ці думки, я ніколи про це не думала, поки вона ротом не проговорила таку фразу. Вона скатувалась в депресію, їй було все гірше і гірше, і вона говорить: я втратила, прямий текст, контакт зі своїм духом. Я його більше не відчуваю, я не відчуваю, куди мені йти. І оце відчуття, коли людина втрачає цю навігацію, да, втрачає цей контакт з тим вищим, що її веде, це ж дуже схоже, якщо ми беремо як фрактали, на відчуття втрати раю, да, депресивного на рівні от оральної фіксації. Це дуже схоже на відчуття втрати сенсів, тому що сенси – це про наше вище я. Тобто, який би аспект ми не взяли, чи рівень тіла, да, там серотонін, чи рівень емоцій, чи рівень душі, чи рівень родової системи, всюди ми будемо знаходити перерваний потік любові, да, як казав Берт Хеллінгер. Мені дуже подобається ця його фраза, мені здається, вона дуже класно вписується саме в механізм депресії, перерваний поток любові.
Я ще зовсім дискусійну штуку буду говорити, але я маю цей текст наговорити, раз ти вже зайшла в цю тему.
Угу. Так.
От в контакті із тією клієнткою, де я говорив, що ми працювали в тета-стані 2 години, фактично це було дуже подібне на шаманську подорож, яку шамани відчувають, коли вони шукають людину, яка втратила себе, втратила свою душу.
Угу.
Є шаманський термін «людина втратила душу». І тоді людина, втративши душу, в неї немає сенсу життя, вона помирає. Виглядало це так, що шаман під час шаманської практики, шаманської подорожі, він через звукові вібрації, там бубен, наприклад, чаші, через горловий спів, через інші практики, які є, він фактично у стані близькому до клінічного гіпнозу проводить, знявши захисти людини і доторкнувшись, вступивши в контакт із її несвідомою частиною психіки, він проводить людини, проводить дух людини, душу людини, надаючи йому енергетичну і вібраційну підтримку до того місця, де ця душа знаходиться. У моєму випадку це було якесь таке світле відчуття, як по ниточці ми йшли разом із клієнтом до цього стану. І коли ми туди дійшли і відбулося оце з'єднання, у клієнта відбувся таке відчуття, я з'єдналася із Всесвітом, я з'єдналася з раєм. Для мене це було дуже затратно.
Угу. І ти зараз говорила, я згадала, що в даоських практиках, це, до речі, мені Ірина Іщенко розказувала на заняттях по розстановкам, що в даоських практиках депресія розглядається як перерваний потік енергії. Тобто десь текла, текла енергія, і цей потік перервався по якійсь причині. І бачите, тобто куди б ми не пішли, в метафізичні, фізичні прояви, фізіологію, ми всюди натикаємося на один і той самий конструкт, що щось тече, і це щось, любов, енергія, да, там, гормональна система, переривається.
У юнгіанському психоаналізі в символдрамі є мотив, називається ручей або потік ріки.
Дуже подібна практика. Може, ми сьогодні, якщо будемо час, я, може, її проведу.
Дуже актуально, дивіться, буквально пару, ні, не пару, десь місяць тому я працювала в груповій терапії, як груповий терапевт зі своєю групою постійною, і там всі учасники висловили проблематику, що їм зараз складно висловлювати емоції, і вони проговорили, що їм складно проживати ті події, що відбуваються зараз. У кожного свої. І ми зробили цей мотив, що ти говориш, і буквально через сесію всіх просто прорвало. Тобто вони почали там ридати, вони почали проявляти емоції. Тобто пішла розрядка, і ця розрядка, вона, знаєте, була така благосна, тобто не негативна динаміка, а саме коли, знаєте, ріка, яка наткнулась на перешкоду, вона нарешті її прорвало, і вся група сказала: Боже, ну нарешті, ну нарешті воно прорвало.
Перешкоду.
Дуже класна, як на мене, методика саме для роботи з депресивними людьми чи з депресивною динамікою. І трошки спустимось назад з небес.
Ні, давай зробимо маленьку перерву. Якщо є запитання, то скажіть, тому що ми зараз переходимо до наступного
Так, скажіть, будь ласка.
Мгм.
блоку.
Так.
Да, привіт усім. Запитання є.